Коротше, 5-та година вечора. Покажи, що робиться на вулиці.
Щас. А все, карапузи стоять, чекають на подаруночки. Так? <laughs> Ми готуємо подаруночки для вас, зараз видамо. Да, щось
О 5-й годині вечора тут вже ніч. Глуха ніч. Нікого на вулиці немає. Але нам треба роздати подарунки дітям.
Вас з наступаючими святами. Від компанії Агросем подаруночки. Тримайте, це вам. Ага. Двом, всім по подарунку. Так, ще хто там?
Наразі ми в Ізюмі, в будинку престарілих. Сюди приїжджаємо вже, мабуть, четвертий раз, якщо я не помиляюсь. Перший раз, коли ми тут були, <clears throat> це був просто притулок незламності, я б сказала, не пункт. І ось ця прекрасна людина, ми її вже обожнюємо, <laughs> робить тут дива. Наразі тут є тепло, тут є обладнані приміщення, ліжка для того, щоб приймати тих пенсіонерів, тих стареньких, які були евакуйовані, і зараз вони повертаються сюди ніби додому.
Дякуємо. Дякуємо.
Що це таке гарне?
Дякуємо тобі.
За подарунки!
<laughs>
Спасибо. Дякую.
Спасибо за подарунки. Слава Україні!
Ми зараз в Бахмуті добрались до цієї просто крутої людини, яка допомагає, робить пункти незламності. І ми привезли йому подаруночки від компанії Агросем. Дякуємо Агросем за підтримочку. Ці подаруночки достануться діткам, які ще тут. Але Міша старається, щоб вони звідси виїжджали. Бо він красава. Дякуємо тобі, Міша.
Да не, мы все, вся наша країна красавцы, все молодцы.
Проїжджали по дорозі і зустріли такий блокпост з дітками, з дівчатами, сім'я, 5 діток. Тому ми вирішили зупинитись і привітати їх з наступаючими святами. Тож з наступаючими святами вас і тримайте оборону. Слава Україні!
Героям слава! Наші хлопці, щоб ви себе берегли, щоб вас діти не бачать так довго.
Хлопці наші.
Щоб поверталися.
Щоб повертались додому. Скоріше перемоги вам.
Нам всім. Щасливо.
Шановний Агросем, дякуємо тобі за ці подарунки, за це свято, яке ти зробив для цих дітей. Ми дуже вдячні за те, що ти завжди нас підтримуєш, завжди допомагаєш і допомагаєш цим людям, а ми будемо завжди їх довозити до того місця, яке потрібно для цього. Дякуємо! Дякуємо!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браттям українцям, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Слава Україні!
Україні!
Героям слава!
Ластівочка.